Безпечні канікули. Інфекційна небезпека. Інфекції – це хвороби, які можуть поширюватися від людини до людини і зміцнюватися, якщо ми не діємо обережно. Пам'ятайте, що інфекційна небезпека – це серйозно, але ми можемо легко уникнути хвороб, якщо дотримуватися простих правил. Ось кілька важливих порад, які допоможуть нам захиститися від інфекцій. Не пийте воду в громадських місцях, з кухлів в автоматах і кіосках, користуйтеся разовими стаканчиками. Уникайте відвідування квартир, де є інфекційні хворі. Пам'ятайте про шлях передачі інфекцій. При укусах домашніх тварин з ушкодженнями шкірних покривів негайно звертайтеся до поліклініки. Повертаючись додому, беріть в руки мило, а вже потім хліб. Закривайте рот і ніс, коли кашляєте або чхаєте. Якщо ми прикриваємо рот і ніс, інфекція не може легко поширюватися. Не діліться своїми предметами для особистого використання з іншими. Не позичайте свої іграшки, пляшечки з водою або інші особисті речі. Пам'ятайте про правила гігієни і під час гри. Наприклад, якщо ви граєте з друзями у м'яча, не торкайтеся обличчя без попереднього миття рук. Якщо ви відчуваєте себе погано або вам щось болить, обов'язково повідомте своїх батьків або вчителя. Важливо отримати допомогу вчасно, щоб не захворіти ще більше. Пам'ятайте, що від інфекційних захворювань ніхто не застрахований. Завжди слухайте поради дорослих і дійте відповідально. Давайте допоможемо одне одному бути здоровими і щасливими.